Привіт, друзі! В суботу були на корпоративі у дружини на роботі. І там була дуже така цікава історія, з якою я хочу вас ознайомити. Ми сиділи за столом, нас було 4 родини. Ну і почали спілкуватися один з одним, да, хто, звідки, як справи і таке інше. І ось що ми дізнались. Поруч зі мною сидів чоловік. Здоровий такий дядько, високий, <laughs> здоровезний. Так ось, так оказалося, що він зі Сполучених Штатів Америки, він з Каліфорнії. Уявляєте собі? Приїхав до Вінніпега 8 років тому назад, приїхав на навчання, тут втюрився, одружився і залишився жити в Вінніпезі. І зараз живе і працює в Вінніпезі разом зі своєю дружиною. Коли його запитали, ну а що ж, як же, ну ти ж зі Сполучених Штатів Америки, чому Вінніпег? Він каже, ну нам тут подобається більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, да? Де Каліфорнія і де Вінніпег. Ну а потім його запитали, ну а що найважче було, от ти приїхав сюди зі Сполучених Штатів Америки, що було тобі найважче? Ну, зрозуміло, перше, це клімат, це понятно. Але друге, ви ніколи не повірите, якщо я вам зараз скажу, да? Ну, принаймні, я не міг в це <laughs> повірити. Він каже, канадська англійська зовсім інша. У них там в Южних Штатах вони розмовляють іншою англійською. Він каже, що в нього зайняло досить багато часу звикнути до англійської, якою ми розмовляємо тут в Канаді, ну, принаймні в Вінніпезі. Чесно, для мене це був сюрприз, да? Тобто я би міг подумати про все, що завгодно, але мені б в голову б ніколи не прийшло, що американцю буде важко в Канаді зрозуміти англійську. <laughs> Да, до речі, друзі, нагадую вам про необхідність підтримочки україномовного контенту. Будь ласка, ваші вподобайки під цим відео і, будь ласка, ваші підписочки на мій канал. Рухаємо далі. А хто ж його жінка, да, на кому він одружився? А виходить так, що його жінка, вона з Німеччини. Тобто її батьки іммігрували з Німеччини до Канади багато років тому назад, більше 30 років тому назад, вона була ще маленькою дитиною. Тобто в неї німецьке коріння. Да? Ну і це ще тільки початок. Поруч з цією жінкою сиділа інша жінка, і вона метіска. Тобто вона приїхала з Італії, її батьки приїхали з Італії 23 роки тому назад, емігрували. Сама вона метіска італіянка з кимось іншим національністю, ну вона така смугла шкіра дівчина. Я не пам'ятаю, хто там, окрім італіянців, в неї друга сторона, да?
Але вони приїхали більше, це 23 роки тому назад, і з тих пір вони не були в Італії. Її чоловік іспанець, також емігрант, також його батьки емігрували з Іспанії, і вони тут зустрілися, і вони на цьому тижні збираються летіти в Європу. Вони собі там купили круїз і хочуть побувати в Італії, в Іспанії, і літять разом з батьками. І оце от вони, ця жінка казала, що це буде перший раз за ці більше ніж 20 років, після того, як її батьки емігрували до Канади, що батьки потраплять знов таки до себе на батьківщину, в Італію. Наступна родина, жіночка, португалька. Вона також іммігрантка, її батьки іммігрували там, ну, щось близько 40 років тому назад з Португалії. А коли іммігрували, вона вже була досить доросла, ну, їй було чи 14, чи 15 років, щось таке, да? І вона також розповідала цікаві історії про Португалію. Я цього не знав, але вона каже, що у них ніколи не було традиції в Португалії ставити новорічні ялинки. Да? Взагалі не було новорічних дерев, вони не ставили. А хто ж її супруг? А її супруг поляк. Батьки її супруга також емігрували до Канади з Польщі декілька десятиліть тому назад. І цей супруг, поляк, привчив її ставити новорічну ялинку. Ось такий у нас, друзі, був інтернаціональний стіл. Да? І це тільки наш стіл, а таких столів було 7. І я впевнений, що якщо би пройтись по іншим столам, там би знайшлися би іще б декілька інших національностей людей, які приїхали в Канаду, іммігрували в Канаду, і які в Канаді себе відчувають класно, да? І які не збираються їхати назад в Сполучені Штати Америки, не мріють повертатися або їхати в Європу жити, їм класно в Канаді. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де ще таке можливо, да, в якій іншій країні ви можете таке зустріти. І хочу тут підкреслити, що всі ці люди, всі ці національності, вони сидять за одним столом і вони відчувають себе вдома, да? Тобто вони рівні серед рівних. Ну і ми були з дружиною, двоє з України. Друзі, я сподіваюся, що вам ця історія сподобалась. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео і що ви вже підписалися на мій канал. А розповів я вам цю історію, щоб ви зрозуміли, що Канада – це мультинаціональна країна. І в Канаді кожна людина відчуває себе вдома і не відчуває на собі жодних таких, знаєте, там якихось там косих взглядів, що ніби там понаїхали і таке інше. Да? І якщо ви хочете жити в іншій країні, відчувати себе рівним серед рівних, то Канада може бути для вас найкращим варіантом. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!